двадцять четвертого травня об одинадцятій годині на подвір'ї Шосткинського В П У відбудеться благодійний ярмарок-розпродаж «До перемоги разом». На відвідувачів чекає продукція, виготовлена в стінах навчально-практичного центру та електротехнічного відділення Шосткинського вищого професійного училища. Це вироби італійської, французької, бельгійської кухні, страви, приготовані за новітніми технологіями, методом су-від, м'яке морозиво, змішані прохолодні напої. Також столярні вироби, кухонні табурети, дитячі стільчики, дерев'яні лавки, столи, комплекти для бані і саду, підставки під квіти та інші дерев'яні вироби, зварювальні та слюсарні вироби, садово-городній інструмент, металеві лавки, столи, мангали, урни для сміття, комплекти для каміна, коптилки, буржуйки, ручний плуг, розпашник, святковий аквагрим, сувенірна продукція. Колектив В П У запрошує всіх бажаючих небайдужих українців долучитися до розпродажу та зробити свій внесок у перемогу. Благодійні кошти, зібрані на ярмарку, підуть на підтримку Зе Ес У.